Правда чи міф? Версія медичний. Частина друга. А першу частину можете переглянути у мене в профілі, тож обов'язково переходьте туди. Правда чи міф? В медичному потрібно вчити по триста сторінок на тиждень. Це може бути і частково правдою, але не бійтеся, це не так страшно, як звучить. З анатомії, наприклад, у нас не було такого великого навантаження. На рік, на цілий перший курс, у нас була тисячосторінкова книжка, і цього, в принципі, вистачало, тобто можете порахувати це точно не триста сторінок на тиждень. А ось з біохімії я пам'ятаю період, коли я вивчила шістсот слайдів за чотири дні. Тому буває іноді дуже інтенсивно, але все можливо вивчити. Правда чи міф? У медичному всі студенти дуже працьовиті та суперконкурентні. І це більше міф, звичайно, бувають різні випадки, але моє оточення, воно схоже на мене. Не всі такі якісь суперпрацьовиті і не вдають із себе ідеальних, і всі зазвичай милі, і відомо, що всі вчаться, всі докладають зусиль в основному, а ніхто не намагається когось переграти чи обійти. Звичайно, більшість, бувають завжди винятки. Правда чи міф? Перша сесія та й кожна наступна сесія в медичному в десять разів страшніша та складніша за ен ем те. І для мене це міф. Я не дуже любила складати ен ем те, хоча у мене це добре вийшло, але я би не хотіла повернутися до цих часів, і сесію складати мені було набагато приємніше та легше. Можливо, тому що я подорослішала, але в будь-якому разі мені набагато більше подобається університет, ніж школа, і складати сесію та всі ці екзамени, ніж ен ем те. Я люблю своє навчання і не хочу повертатися назад у школу. Правда чи міф? Медики постійно думають про своє навчання та вчаться навіть на канікулах. Це частково правда і частково міф, тому що я, наприклад, вчусь на канікулах, але я і люблю це, мене це особливо не напружує, тому це мій особистий і свідомий вибір. Так само на канікулах можна не вчитися, і це особливо вам не зашкодить, але я для себе обрала краще повторити деякі теми. Дякую всім за перегляд цього відео, і обов'язково переходьте і дивіться першу частину, якщо ви її ще не бачили, та пишіть у коментарях, чи хочете ви третю частину цього формату.